Ну що ж, друзі, всім привіт. Вирвався сьогодні трішки в ліс. Уже так під вечір, вже трохи вечоріє, але вже першого грибочка знайшов. Зараз вам покажу такий маленький. От. Я таких грибів називаю смерековими, бо вони тут в таких ось смерічках ростуть. Такий от грибик. Такий маленький, але, як то кажуть, маленький до маленького і буде цілий кошіль. Все, буду йти далі шукати. Далі увидимося. Пішов я трошки далі, і де, як то кажуть, таки знайшов свого грибочка, такого, такого красення. Зараз іду трошки нижче. По-любому мають там бути ще. Йдемо далі. Зійшов я трошки нижче від того гриба. Дивіться, що увидів. Дивіться. Гездика. Один гриб. Тут другий, третій, четвертий. Чотири гриба. Все. Ну це казка. Так. А перший красень. Це другий. А тут ще два. Ох, тут можна і піти, тут трошки стрімко, ну. Гриби якраз таке люблю. Дивіться, тут. Це третій. А, але якраз. Але й повезло мені тут. А, четвертий такий вже великий гуцул. Ну що, чотири гриба на одному місці. Йдемо далі. Вилізся трохи вище, все задихав. І от такого ще знайшов. Дивіться, який. Мушку файний. Трошки поїдений, верх його червачок надоїв. Але піде. Йдемо далі. Пішов я трохи вбік і ледве уздрів де такого гриба.
Такий все сховав. Але ого, то тут не один. То тут і не два. То тут їх три, о. О, то де ще тут є щось. А ні, ні, це ні. Три гриба гестика. На одному місці. А такі. Ти що, йдемо далі. Ти скажіть, як можна не любити ходити в гриби, коли ти знаходиш отаких, отаких красенів під ялиночку. Один гестик. Такий. Коло нього зразу отакий. Тут збоку вже отакий. Ах. Кайф, кайф ходити в гриби. Один кайф. Такий, а це файний такий. А це такий такий. А, це не грибик. Це лисичка. <laughs> Я думав, що вже грибик, а це лисичка. А такі два гриба красені. Йдемо далі. Вижу, що тут можна щось шукати. Щось гриби вже перестали попадатися, але я зайшов трошки межі берізки і знайшов таких два підберезники. Чекайте, сонечко що світить. Не видко, такі два файні. Підберезники це такі наближені до грибів. О, такі. А що, йдемо далі, надіюся, що тут десь мають бути ще білі гриби. Пішов я трохи в бочок від тих трепетників, я їх там був знайшов. То пішов той гездика, де. Такий гриб мене знайшов. А де такий файний? А такий невеличкий. А такий грибик. Ну ти грибик до грибика ти вже. Гездика трохи вже набралося. Але треба би було повно, так що йдемо шукати далі. Йду я такий по цій стежці. Глиб у долину, а тут. А тут подивіться які. Ес де ка один, ес де ка другий, ес де ка третій і тут файний такий четвертий. Чотири гриба таких. Один. Такі маленькі.
Так, третій. І оце самий, самий такий. А-а-а. Ну, чуйте цей звук. Опа. Такі три красуні. Йдемо далі. Йду я отакого цю стежку. Та й що тут може бути, а? Дивлюся. Тут такий молоденький грибочок. Дивлюся. Рву це. Зірвав. Йдемо далі. Я тут придивився. Чекайте, ага, де? Се сховав так той гриб. Може хтось замітить, але то кешка. Та де гездика, о. Але це тільки виявляється, що це тільки початок цих два. Я ще вище, ну а там, ну просто така краса. Ну я не знаю, неописаєма краса прям. Ну подивіться. Подивіться. Один, два, три. Один такий, другий такий, третій такий. П'ять грибів, йдемо далі. Йду я трохи далі цю стежку. Ну ти далі, глеб сюди, тут дивіться, ну як він це заховав. Це просто. Дивіться, на це. Все склав утроє. Ох! Отакий гриб. Такий гриб. <laughs> Чудо, чудо, а не гриб. Йдемо далі. І що ви мені скажете? І далі я, далі я по стежці знайшов гриба, подивіться. Ще одного красеня. Ай, йду далі ту стежку. Ох, зараз понаходжу. Ну що, йшов я вже потихоньку додому. І так стежки замітив, дивіться, якого. Аж на, на закінчення отакий гриб. Ох. Чудесне закінчення сьогоднішнього грибного дня. Змогли ми сьогодні, дивіться, ну подивіться, який красень, ну просто, просто. Скільки десь важить? З кілограм є.
Твердий.
О. Це таке от прекрасне завершення сьогоднішнього дня. Ну, півку білчани ми нині набрали. А йдемо вже додому. Всім дякую за те, що переглядали наше відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей.